Вітаю, це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І хочу трошки розповісти про свій канал для тих, хто недавно підписався, і для тих, хто зайшов до мене в гості. Мій канал про сільське життя. В селі я живу 8 років. Взагалі більшу частину свого життя прожила в місті. В дитинстві, як кажуть, народилася в місті і до другого класу ми жили в місті, потім переїхали з мамою і з бабусею в село. І до заміжжя до 19 років проживала в селі, ну, вчилася у Баштанці. Кому знакоме зараз після війни багато в кого це населений пункт асоціюється із нападом на Україну. І закінчила навчання, вийшла заміж в місто Первомайськ і проживала, ну, ось до цього часу, 8 років назад, переїхала в село. Про що мій канал? В основному дуже люблю квіти, і кімнатні, і вуличні, тому більша частина часу присвячується квітам. Також люблю город, вирощую розсаду сама, сама висаджую, <laughs> воюємо зараз з спекою, з водою, з усім, але ну, як є, так є. Показую те, як є, нічого не прикрашаю, як є, так і показую. Також люблю шити, в'язати, малювати. Ну, дуже різносторонні в мене захоплення, так що час від часу щось показую теж. Ну і іноді подорожую. У мене син за кордоном один, і я час від часу їжджу до нього в гості, тому показую, де відпочиваємо, як відпочиваємо і тому подібне. Так що, друзі, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, приходили повідомлення. І я буду дуже рада, якщо ви завітаєте до мене в гості. Ну, а зараз починаємо працювати. Хто дивиться мене постійно, вчора країла, ввечері шила допізна. Сьогодні встала також, стараємося підлаштовуватися під світло. Майже до 11 години було світло, я шила. Тепер трошки відволіклася на деякі такі незначні справи. І зараз хочу зайнятися своїми квітниками. Всі знають, що зараз постійно дощі, дощі, але сьогодні, слава Богу, така ясна погода. Плюс я ще вчора надивилася, як ріжуть ялівці, ну, хвойні всі. Тому не знаю, спочатку розпочинаю з троянд, а потім, якщо вистачить часу, буду різати свій оцей ялівець. Не знаю, що в мене вийде, він такий здоровенний. Зараз переверну камеру, покажу вам. Ось, друзі, навіть здаля тяжко його захватити повністю камерою. Здоровий. Не знаю, у мене така ідея, вчора подивилася, виникла зробити таку стрижку йому цікаво, так що кому цікаво, залишайтесь. Я сподіваюся, що сьогодні, ну, якщо я навіть не встигну, то почну. Ось у мене туя, яку я постригла. Це вже не перша моя рослина, яку я збираюся стригти. Це восени я стригла, десь, може, місяць, може, півтора назад. І ось ялівець, який я стригла в цьому році, теж восени, трошки раніше. Така нівакі, якби вийшло. Вже треба його трошки підкоригувати, ну це вже навесні. Але отак постригла. Мені дуже подобається стригти. Раніше боялася, а зараз з задоволенням стрижу. Тому приступаємо до роботи. Ще є ось такий ялівець. Теж буду стригти. Ну, не знаю, коли вийде, буду стригти. Також є два смарагда і ялівець. Теж буду стригти. Тому, кому цікаво, залишайтеся. Це не сьогодні буде, звичайно, але коли буде час, буду стригти. На дворі вже трошки похолодало, тому троянди, я думаю, вже можна стригти. Та навіть, ну, і ті роки стригли, ну, обрізали раніше троянди, і навіть якщо і появлялись бруньки, ну, нові, то, ну, перезимовували. Це вже, якщо сильно-сильно така крепка зима буде, то тоді не можуть померзнути. Я живу на півдні, але більше до центра України. Це Миколаївська область, Первомайський район. Тому у нас така погода більше до півдня, але й центральна, такого, ну, більше і така, і така, ну, співпадає. Ось така трояндочка в мене вже, бачите, геть. Такий в неї вигляд, вона дуже не любить дощ і відразу псується. Тут така ось ще продовжує квітнути. Ну, будемо зараз різати. Друзі, розпочинаю з цих троянд. Буду стригти, укорочувати. Минулому чи позаминулому році мені <clears throat> хтось написав, що неправильно. Я не спеціаліст, але я все время так стрижу, і мене так влаштовує, і все добре. Тому розпочинаю стригти. Відразу їх ріжу, щоб було зручно, і зразу винесу. Ріжу, ось брунька йде сюди на цей край, не всередину, і обрізаю над нею.
Ножицями, друзі, задоволена. Хто слідкує за мною, бачив, я замовляла на Тему. Поки що ріжуть добре, я задоволена. Зараз підрізаю навесні ще додатково дивлюся вже, що де примерзло, зіпсувалося, теж тоді вже підчищаю, як кажуть. Також вирізаю, які сухі, зіпсовані. Ось бачите, суха геть. Вирізаю. Ну, отак. І продовжую далі. Обріжу, покажу вам. Стала свій акумуляторний. Не знаю, чи працює. Ага, працює. Зараз хочу, там є такі гілочки товсті, то треба цим різати.
Дивіться, друзі, навіть без обрізання, ось бачите, йдуть вже нові брунічки. Так що, що обрізай, що не обрізай, все рівно, ну, вони тепло та й ростуть. Ну от, друзі, так обстригла тут трояндочки. Навесні ще буду підрівнювати, підбирати, що зіпсувалося, тому що навесні може і примерзнуть щось, і то буду підчищати. Також з цієї сторони он одну, її геть була, ту я прикрила, там он ялівець геть прикрив, і одна зіпсувалася, он, бачите, теж гриб. Зараз закінчу з трояндами, обріжу очітки. І ось дивіться, це з цієї діляночки вже відро нарізала гілочок. Переходжу, друзі, на цю частину. Тут у мене дві трояндочки, тут ця здорова, треба постригти її. І ось тут у мене три ще є. Так що займаюся цими. Зараз які ще не відцвівші квіточки зріжу, поставлю, може ще постоять трошки. Все решта утіль. От, друзі, <laughs> шукала вазочку, не знайшла, поки в банку поставила, трошки почистила зіпсовані листочки і ще може трошки постоять. Це теж можна прибрати. Розкриються, розкриються, ні, так і буде. І ось, друзі, зараз буду обрізати цю. Вона дуже високоросла, назву я не знаю, біленька, гарна, але я вже казала, я її посадила не в тому місці. Ну, я не очікувала, що вона така здорова буде, але вже пересаджувати пізно, тому так вже і буде. Обрізаю якнайкоротше, вона за літо дуже виростає, така прямо здорова. Прибираю все, що йде непотрібне, всередину. Вирізаю сухі гілки і укорочую, ну, цю на 30 см не вийде, хоча нижні гілочки можна так вкоротити, десь приблизно 30-40 см. Не взяла відро, зараз піду візьму. Ось так. І ось так прибираю все зайве. Так, ось у нас сухий. Треба до нього дістатися. Так, і Ось так, друзі. І так далі. Друзі, ось так обрізала, думала вище, але дуже багато поприбирала ось таких, бачите, це вона вже псується. Тут ось, бачите, теж, ну, всі не хочеться обрізати, десь щось залишаю. Але, бачите, це теж, ну, це треба пилочкою, поки що в мене нема під руками, колись іншим разом. А так, бачите, як коли оці кілечки в центрі, це вже псується. Ну, не знаю. Якщо не захоче жити, то так і буде. Поки що залишаю так. Друзі, тут постригла всіх трояндочок, поприбирала все зайве. Також за двором почистила ось цю. Бачите, це жива. Тому що там у мене ґрунту покривла. На, оця Скарлет. Я поки що її не трогала. Надо це все прибирати. Але не знаю, це вже не сьогодні точно. Трошки цю рожеву почистила, де попсувалися, деякі навіть пліснявою покриваються. Ну і свою любиму жовту почистила, так пообрізала. Тут трошки жовту цю сімейна, чи як вона називається, поприбирала, що сухе, і трошки пообрізала, не знаю. І цю Скарлет теж з тієї сторони там трошки почистила, є сухі гілочки, але тут не залазила, тому може якось іншим разом. І ці дві манюні, о, а цю забула. Ще цю треба почистити. За бур'яном нічого не видно. І цю темну бордову таку теж почистила. Також тут за двором, де в мене хащі, чуть-чуть розчистила, теж пообрізала трошки трояндочки. Ось тут у мене такі різні я досаджувала, були мої, потім я замовляла, досаджувала, деякі там в кінці пропали. Тут кущ, ой, гуглила, забула, як називається. Хочу пересадити його в кінець города аж туди, але не знаю, коли це буде. Ну, а тут розчистила трохи, бачите, такі кучі. Ця жимолость, хоч троянди трохи розчистила, бо взагалі нічого не було видно. Не знаю, чи сьогодні у мене руки дойдуть до ялівця, але тут вже гарно попрацювала. Ось трояндочка залишилася, треба почистити. Ну і тут ще ось у мене дві трояндочки, треба теж їх почистити. Бачите, такі вимахали. Зараз буду обрізати. І виросла смородина, мабуть, з кісточки. Вже який рік тут треба теж пересадити, ну не знаю, мабуть, вже на веснах. Ось так, друзі, обрізала одну і другу.
Зрізала ще дві трояндочки, зараз почищу їх. Уже мій сучкоріз акумуляторний здох, тому вже таким ручним працюю секатором. Звичайно, тим швидше і легше. Пішла обрізати ту цю малесеньку трояндочку. І вже заразом і почистила тут багаторічну айстру, і тут, і півонія тут в мене була, і там, коротше, все почистила вже тут. Звичайно, і тут прибрала, щоб вже було все чисто. Виносити вже сьогодні точно не буду, вже й заморилася, і ще хочу в дворі очітки повирізати. А день швидко добігає кінця. Сьогодні навіть обідом пожертвувала. Стройніша буду. Так що тут уже краса. І йду ще в дворі закінчувати. До речі, теж, друзі, ялівець. Сьогодні, звичайно, вже не буду стригти, не той, ніякий. Але теж формувала, ну щось закинула, треба буде сформувати, зробити щось гарне. Ще розчистила очіток тут коло ялівця, там за ялівцем півонія рання була, хризантеми поки лишаю, ну, троянди. Тут все прибрала, і ще зрізала синерарію на деяких, бачите, є молоденькі росточки. А на тій взагалі нічого немає. Буде, буде, не буде, не буде. Я вже казала, її треба посадити десь далі, бо вона тут з краю і висока, і все прикриває. Також тут поприбирала, повимітала все. Тут теж почистила очіток, одну хризантемку зрізала, ну а то все залишається поки. Тут почистила очіток, не винесла, вже не знаю, може завтра. Тут ще трояндочка, але її не видно. Її теж ялівець заглушив, треба пересаджувати в інше місце. І теж тут обрізала трояндочку і позрізала свої очітки. Всі. Те не винесла, бо вже нема часу, вже заморилася. Але хоч так, я дуже задоволена. Боже, з тими курими, куди ж вони пішли? Це кошмар. Випустиш і лазять по всьому. Вже сідати треба, а вони ще лазять і лізуть хто зна куди. Іду, заганяю курей, йду до хати. Слава Богу, дали раніше світло, бо мали дати у 5:30 чи на 4:30. Вже не пам'ятаю. Ну, вже дали, слава Богу, то буду йти зараз поїм та й буду йти ще шити. А з вами, друзі, на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. З ялівцем сьогодні так і не вийшло, я не знаю, в якийсь день інший вже, коли буде час. Ну, а ви підписуйтеся, Боже, геть до сусідів на город пішла. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. До нових зустрічей. Пока.